Паперові метелики дитячими руками у Чернігівській центральній бібліотеці для дітей імені Довженка влаштовують творчі майстер-класи для малечі різного віку, аби відволікти дітей від непростих подій сьогодення та подарувати їм частинку позитиву і спілкування з однолітками. Подібні заходи у бібліотеці почали проводити з лютого цього року.
Це були валентинки до свята. Робили у нас діти валентинки для себе і для наших військових. Ми потім передавали їм. Ми подивилися, що дітям це дуже подобається, вони відвлікаються від нашого будення, яке є зараз у нас. І ми вирішили, що треба зробити такий майстер-клас, як арт-майстерки, і раз у 2 тижні ми по п'ятницям у 3 години проводимо ці майстер-класи.
У групу набирають до 10 дітей віком від 6 до 12 років. Майстер-клас триває годину і є абсолютно безкоштовним. Дев'ятирічна Мар'яна вже неодноразово відвідує такі заходи. Дівчинка каже, що любить займатися творчістю та робити щось своїми руками.
Ми робимо різні речі. Минулий раз робили квіти. Ми робили ще до 14 лютого валентинки різні. Я люблю щось робити, потім дарувати батькам, з подругами зустрічатись тут.
У бібліотеці кажуть, планують надалі всіляко урізноманітнювати подібні майстер-класи, аби дітям було цікаво і комфортно, адже бачать попит на подібні заходи.
Ми хочемо запропонувати дітям не тільки книговидачу, не тільки їх залучати як читачів, а до таких арт-майстерок, які у нас систематично проводяться, для того, щоб підвищити емоційний, позитивний стан дитини, для того, щоб додати барв в їх життя, а також покращити настрій.
Записати свою дитину на творчий майстер-клас можуть всі бажаючі. Всі анонси про події і детальну інформацію шукайте на сторінці Центральної бібліотеки для дітей імені Довженка у Фейсбуці.